Вітаю всіх! Мене звати Ходорєва Валерія Ігорівна, я лікар-акушер-гінеколог. В минулому відео я розказувала за власний досвід з припіканням шийки матки і поділилась тим, що в 19 років у мене виявили вірус папілому людини. Що ж з цим позитивним ВПЛ-тестом? Коли мені призначили це дослідження, мені було 19 років. Вже пізніше, навчаючись кольпоскопії, я дізналась, що цей вірус може бути виявлений у більше ніж 70% населення до 25 років. І це є нормою, бо вірус з часом елімінується, тобто зникає з нашого організму і ніяк не шкодить здоров'ю. Це ж саме стосується й високоонкогенних штампів вірусу папіломи людини, які призводять до розвитку раку шийки матки в старшому віці. Тому його перевірка до 25 років є недоречною і тим паче не є показанням для лікування. Так як у мене виявили високоонкогенний штамп, я була дуже налякана і була ладна погодитись на будь-яку процедуру, адже я вірила в те, що в найближчому майбутньому у мене виявлять рак шийки матки. Саме тому я погодилася на 10-денний курс антибіотиків і 3-місячне лікування протифлазидом проти вірусу папіломи людини. Але в моєму випадку не було жодних показань до будь-якої терапії. Я з радістю проконсультую вас з приводу патології шийки матки, призначу доречну діагностику та разом з вами ми оберемо, що ж робити далі – лікувати чи слідкувати.